Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пограти в гру. Вам необхідно скласти з букв слово за підказкою зображенням і прочитати його. Торт, гном, ванна, жаба, малина, чапля, казка, яблуко, мило. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную разом зі мною промовити чистомовки. Ац, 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 будували ми палац. Ці, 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 візьми в руки ножиці. Це, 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 у Марійки брязкальце. Цис, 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 росте нарцис. Цир, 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 у черепахи панцир. Ця, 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 доця гарна помічниця. Ить, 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 ми наїлись полуниць. Ець, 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 стоїть гарний хлопець. Молодці, дітки. Дітки, скажіть, який звук у чистомовках ви чули найчастіше? Так, звук Ц. Звук Ц голосний чи приголосний? Правильно, звук Ц – приголосний звук. За допомогою чого ми вимовляємо цей звук? Правильно, звук Ц ми вимовляємо за допомогою язика і зубів. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Вам необхідно покласти руки на стіл. Я називатиму слова. Якщо в них ви почуєте звук Ц, вам необхідно стукати пальцями по столу. Якщо не чуєте, нічого не робіть. Хлопець, Марійка, сонце, матрац, вугілля, цибуля, щавель, цирк, цукерка, суниця, серденько, перець, жовтень, яйце, ягода, Кицька. Молодці, дітки. Дітки, звук Ц на письмі маскується буквою Ц, тож пропоную послухати віршик. Букв чимало ми впізнали, ось дійшли до букви Ц. Є слова, де це початок, є слова, де це кінці. Пропоную переглянути відео.
Буква Ц. Звук Ц. Ц. Цирк. Ц. Цибуля. Ц. Цукор. Ц. Цвях. Ц. Цуценя. Ц. Цукерка. Ц. Цвіркун.
Дітки, тепер пропоную зліпити букву Ц. Для цього нам необхідно розім'яти пластилін, скочуємо ковбаски, формуємо букву Ц. Дітки, пропоную зафарбувати всі круги, в яких є буква Ц. Що у нас вийшло? Так, у нас вийшла буква Ц. Дітки, пропоную прочитати склади разом зі мною. Ца, цо, цу, це, ци, ці, ац, оц, уц, ец, иц, іц. Ца, оц, цу, ец, ці, це, уц, ци, ац, Иц. Дітки, наостанок пропоную прочитати слова разом зі мною. Лице, яйце, кільце, віконце, киця, вівця, цукор, цирк, циркач, цирковий. Молодці, дітки! А наше заняття закінчилося. До побачення!